Старі, зношені і холодні. Таким переважно є сьогодні парк швидких допомог області. Однак для Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів ситуація кардинально змінилася. Владислав Атрошенко за власні гроші придбав п'ять машин швидких допомог, одна з яких реанімобіль, та передав їх медикам. Біля будівлі Чернігівської міської станції швидкої допомоги стоять три нові автівки. І водії, і медики радіють новим машинам. Кажуть, тепер не доведеться більше мерзнути взимку у старих уазиках.
Комфортнее намного, и теплее, и мягче. Уже как-никак мы работаем по двенадцать, нам более-менее еще двенадцать часов отработали, мы ушли домой, а медики работают сутки, им все-таки сутки находиться в этом автомобиле уже будет проще, легче и удобнее. Все-таки не, не так будет уставать на, на работе.
Лікарі кажуть, що вручені швидкі в першу чергу подарунок усім жителям Чернігова. Особливо цінним, за словами медиків, є реанімобіль. Оснащений сучасною технікою, він обов'язково врятує не одне людське життя. Це саме те, чого так гостро потребує Чернігів.
Ці автомобілі, насамперед реанімобіль, якраз допоможе нам швидко, якісно і з певним комфортом необхідним привести хворого, який потребує невідкладної допомоги, до стаціонару.
Владислав Атрошенко, якого обрали народним депутатом виборці двісті шостого округу, каже, медицина та освіта мають бути не на словах, а на справах серед пріоритетів державної політики, адже від цього залежить майбутнє країни. Зустрічатися із медиками планує постійно, тому вручені швидкі – це тільки початок великої роботи.
Я це робив з єдиною метою, що вчасна допомога – це врятоване людське життя. На цьому ми не будемо зупинятися, безумовно. Ми будемо розглядати ще щодо міської швидкої, це побудову нормального сучасного приміщення швидкої, яке враховує, буде враховувати всі вимоги. Я до цього думаю, що мені вдасться залучити всіх депутатів, які представляють, представлятимуть Чернігівську область в парламенті.
По одній швидкій передано Чернігівському та Ріпкинському районам. Колектив Чернігівської райлікарні вирішив передати машину у Гончарівське. Військове містечко фактично залишилося без машини швидкої, а жителі без своєчасної допомоги, тому у Гончарівському не можуть стримати радості.
Найбільш проблемним питанням було питання забезпечення автотранспортом. На даний час вони мали два автомобіля, але обидва дуже зношені, віком більше тридцяти п'яти років. Тобто вчасно і якісно надавати допомогу було важко, тому що машини автомобілі постійно були в поломках. Ну і самі розумієте, фізичне зношення автотранспорту було критичним.
Дуже довольні вообще, тому що у нас машина старенна вже була все, коли їдеш, і Зимою холодно, вона холодна машина. Больні часто укутували, бутилки ложили, а тепер, слава Богу, буде, буде нам краще працювати. І не тільки нам краще працювати, і краще обслуговувати народ, людей. А це сільське населення, воно і так обділене з усіх сторон.
У Ріпках були приємно здивовані новою машиною швидкої допомоги. Лікарі кажуть, не вірили, що після виборів їм щось подарують, адже кандидати лише обіцяли, а дотримав слово лише Владислав Атрошенко.
Якась доля сумніву завжди залишається, О, але сьогодні варто думати, навіть якщо і хтось думав про щось, так то і помилився він, що все стало на свої місця, автомобіль нас знайшов, так що дякуємо йому.
Після вручення швидких допомог Владислав Атрошенко планує вирішити проблему забезпечення лікарень бензином, аби люди не платили гроші за виклик медиків.